Самий популярний колір манікюра серед моїх клієнтів за минулий місяць — це молочний гель із сухоцвітами від Міс Луни. Я сьогодні трошки підофігіла, коли три мої клієнтки прийшли на корекцію з однаковим манікюром. І знаєте, чому він популярний серед них? Можливо, із-за того, що я просто впарювала ці гелі. Тому що я люблю швидко робити. Я не люблю півтори години, 2 години робити манікюр. Мені потрібно за годинку, щоб в мене був час відпочити, випити кави, посидіти, в TikTok полистати. А гелі від Міс Луна, вони просто ідеальні для швидкісного манікюра, міцного. Я тестувала ці гелі вже 2 місяці, і в мене жодна клієнтка не прийшла із відслойками, відшаруваннями, господі, прості. Чому цей матеріал швидкісний? Тому що це твердий матеріал, який має консистенцію бази. От, наприклад, мені ще дуже подобається гель Юкі Аура. Дуже такий щільний, блискучий, гарний. От я ним роблю повністю покриття 10 нігтів за 10 хвилин. Тобто знімаю, роблю манікюр 30 хвилин і покриваю за 10. Потім ще опил, топ, і можна за 55 хвилин зробити повноцінний, гарний, міцний, ідеальний манікюр. Тому я обожнюю ці матеріали, тим паче я випросила знижечку 10% за промокодом Euphoria, можете також користуватися. Ну от навіщо нам укріплювати, а потім покривати базою, коли все це можна зробити просто одним матеріалом? Тим паче в цій торговій марці близько 130 відтінків гелю. Ну, я думаю, кожен клієнт знайде щось таке, що йому сподобається. Тому, дівчата, рекомендую от просто от від душі. От знаєте, от це моя любов от на 200%, а можливо навіть на 1000 і на мільйон відсотків. Ну, а якщо ви спробуєте, вам не зайде, то напишете мені якийсь, ну, гамняний коментар під цим відео.